Всім привіт! Я обіцяла, коли мені прийдуть додаткові аксесуари під екшн камеру, я зніму відео та розкажу вам, що я замовляла до того моменту, коли я зрозуміла, що, певно, це не те, чого я хотіла з цією екшн камерою, але я передивилася деякі відео, послухала і ніби я і задоволена, буду ею користуватися. Ось така сумочка. Вона тверденька. Тут є ось така ручка. Ось так вона відкривається. І я вже тут поклала. Тут у мене павербанк і зарядне. Я вже сюди поклала камеру. Вона в цьому боксі так і є. Я навіть отут пленочку не знімала з цього об'єктиву. Ось такі аксесуари я також сюди поклала для того, щоб це ем, надягати на палку. Фу, вона так смердить, вам просто не передать. Вона таким, такою гумою <laughs> воняє. Ой. Е, ось тут е, петлічка, мікрофон, зарядне, е, батарея і зарядне до батареї. Так як екшн камера йшла без якогось боксу, без якогось е, чохла, де можна було б це все переносити і зберігати. А в коробці, коли воно лежить і ти достаєш одне, вилітає звідти все, то ось така а, сумочка – це бомба. А ще я замовила ось таку ручку. Зараз я пошамкаю трошки. Ось така сама ручка. Вона, до речі, дуже легенька. Отут є ось такий шнурочок, тобто, щоб вдягати на руку, щоб його в тебе не зірвали. Ну, дуже легеньке. І якраз оці штуки, оце воно сюди, бо в мене є старий... Е... Ця ручка, боже, забула як... Ну, коротше, ви поняли, я просто забула, як це слово, я десь тут напишу. Ось це вдягається сюди, і на старому немає отакої штучки, там зовсім інша штука для телефону. Я передивилася, думала замовлять, не замовлять, але так як там немає куди екшн-камеру пристроїть, то ось так воно виглядає. Оцей ще шнурочок. І ось така ще штучка. І це міні така коробочка для екшн камери. А в ній тут, готові? Та-да-да-дам!
Це, коротше, воно десь, мабуть, сюди отут вдягається, щоб можна було на щось камеру. Пояснюю, для чого. Ось тут вона, коли закривається, тут є ось така дирочка. Ця дирочка предназначена для того, щоб коли ви екшн-камеру вставляєте сюди, для того, щоб її потім втягнути сюди, і щоб вам постійно не знімати цю камеру, класти її в цей бокс, є ось така сумочка, мені тут моя кішка прийшла допомагати, бо тут аж фантики всякі різні. Камера ось сюди вдягає, кладеться, ну, тобто як? Сюди камера, потім цю штуку сюди, і на саму камеру потім вдягається оцей чохол, і він тут такий м'ягенький, не знаю, отак показати. Він тут м'ягенький. Тобто ви кладете в сумку, готову зразу, типа, оцю всю конструкцію. Камера закрита, вона не царапається нічого. І якщо вам треба щось познімати, ви зразу достаєте, сумочку знімаєте і пішла зйомка. Ось так. Ось такі аксесуари мені прийшли до екшн камери. Я, чесно кажучи, дуже розчарувалася, коли я, коли я її тестувала. Але я думаю, що... Ну, я вже потім подивилася, послухала відео, воно нібито й непогане. Я буду знімати, я потім обов'язково покажу, я познімаю вже на цьому, це не штатив, но, коротше, типу, руч, руч, ручний держак. Та, блін, не пам'ятаю якось, не пам'ятаю, як він називається. Вот. А, я познімаю і потім я вам покажу. Я думаю, що не квіточки я вам буду знімати, а, а вже якесь нормальне відео зніму. І якщо ви додивилися це відео до кінця, то у наступному відео ми зробимо огляд на ось такий подарунок від Святого Миколайчика. Я знаю, що Святий Миколайчик буде дивитися. Я тобі дуже вдячна за такий подарунок. Тому підписуйтесь, якщо ви ще не підписалися, і наступне відео буде огляд ось цієї супермашини, яку я дуже хотіла, і моя мрія ще одна здійснилася завдяки Святому Миколайчику. Тому всім дякую за перегляд, всім гарного дня і до зустрічі!